Це неможливо. Ольга торкнулася пожовклого фото, що лежало на таці між двома горнятками. Звідки у вас мамин знімок? Тут їй сімнадцять, а поруч ви. Володимир не відвів погляду. Сиві брови зійшлися, як місток над річкою. Голос трохи захрип. Це з фотосалону на Зірковій. Колись ми там усе друкували. Я приніс не для того, щоб лякати. Хотів почути, як ти скажеш її ім'я. Наталя, Ольга прошепотіла і відразу облизнула пересохлі губи. Наталя Лагута, моя мама. Вона померла, коли мені було дев'ятнадцять. Маленька кав'ярня «Горіх і кориця» на центральній площі Вербичів жила осінню. Калюжі з листям в приході, яблучний штрудель, що пахнув корицею, і написи крейдою на дошці «Гарбузовий раф сорок дев'ять». Ольга працювала тут баристкою і адміністраторкою. Вранці кава, вдень звіти, ввечері таблиці змін. А між тим щодня о чотирнадцятій десять заходив він, Володимир, літній чоловік у темно-синьому пальті зі старою тростиною, із кишені якої стирчали насіння для горобців. «Марто!» – Ольга повернулась до столика біля вікна. «Не клади крейду в кишеню, вона потім кришиться. Я зробила нам афішу». Дев'ятирічна Марта показала картонку. «Осінній джаз у горісій кориці». Тьотя Ліда дозволила повісити на двері. Тьотя Ліда дозволила все, що має ноти, засміявся Володимир. Вона в молодості тягнула партію сопрано так, що ліхтарі мигтіли. Серйозно? Марта округлила очі. Не брешу, підморгнув він і, схилившись до Ольги, тихо додав. Пробач, я поспішив з фото. Просто сьогодні сонце так само впало на підвіконня, як тоді в дев'яносто четвертому. І я злякався, що знову мовчатиму. У нас тут черга, Ольга сховала знімок під меню. Поговоримо після третьої, добре? Вона кидала погляди на годинник, на двері, на дитину, на склянки. Усередині все дзвеніло, як тонка ложечка об порожню чашку. Останній раз вона бачила мамині фото такого формату у бабусиній скрині, там, де листи, і стрінка з випускного, і ключ від невідомої шухляди, який так і не підійшов ні до чого. Бабуся Ганна, мамина мати, казала, ключ колись сам знайде замок.
Потім бабуся поїхала в інший район до сестри і не повернулася. Серце. Ключ лишився в шкатулці. З дверей увірвався вітер, і разом із ним Антон, вчитель музики з сусідньої гімназії, той, що завжди замовляв капучино менше молока, більше смаку. «Олю, знала б ти, що мої п'ятикласники учора зробили зі скрипкою? Таке відчуття, що вони пробували витягнути з неї дух». «І як? Витягнули?» – усміхнулась Ольга. «Витягнули зі мною душу», – зітхнув Антон. «Але я живий. Дай мені щось, що тримає в тонусі. І шарлотку для сміливості». «Шарлотку для хоробрих», – кивнула вона. Антон на мить ковзнув поглядом на Володимира із тою ввічливою настороженістю, якою дивляться на незнайомця, що раптом опинився занадто близько до твоїх рутин. «Доброго дня, пане Володимире», – привітався. «Доброго, панове музиканти. Ви б бачили, як Оля вміє збивати молоко. Такого лате-арту я не бачив ні в Києві, ні у Вільнюсі». «А ви вскрізь були?» – підморгнув Антон. «Скрізь, де вміють слухати», – зняв плечима Володимир. Ольга відчула, щось в ньому не складається. Розповідає байки, жартує з Мартою, але інколи випадає з розмови і дивиться на її руки так, ніби впізнає кожен рух з минулого. Місяць тому він попросив: «Принесеш, як буде час, якусь річ твоєї мами. Будь-що, мені треба переконатись у одному спогаді». Вона віджартувалась. А сьогодні він приніс фото. Чужі ініціативи її дратували, але від цього не відвернулось серце. О третій нарешті стих натовп. Ольга зняла фартух, дала Марті книжку-розмальовку і сіла навпроти Володимира. «Говоріть». «Я знав твою маму», – почав він без прелюдій. «Близько. Вона приходила до мене в майстерню на Тополиній. Я реставрував рами, вона приносила свої учнівські етюди, хотіла вставляти в старі багети. Вона сміялась так, ніби хтось вмикав світло. Я теж так сміюся», – Марта підняла голову. «Ти по-іншому», – м'яко сказав Володимир. «У тебе свій звук, дуже теплий». Далі, нетерпляче кивнула Ольга. «Ваша Наталя була вперта і ніжна, і дуже горда. Вона не прощала мені одного». Він облизнув губи. «Я зайшов колись у кабінет до одного чоловіка під прізвищем Пиріг. Він завідував гуртожитком художнього технікуму. Я думав, підписую папери на додаткову кімнату для майстерні. Насправді підписав відмову. Від кого – не збагнув одразу. У той же день Наталя дізналася про це і пішла. Зі мною не говорила десять років. Відмову від чого? Ольга нахилилась. Ви зараз неясно говорите. Володимир відкрив долоню. На ній маленький ключ у вигляді листка.
Від права бути поруч. Я тоді повірив жінці, яка казала, що так краще. Її звали Люба Коршун. Чужа, але дуже переконлива. Вона заплутала нас. Мені соромно про це, Олю. Ви говорите загадками. Ольга різко зітхнула. Я не люблю загадки. У мене робота, дитина, кредит на холодильник. Скажіть прямо. Він відкрив рот, але з вулиці влетів голос, який Ольга давно не хотіла чути. Олю, ти тут! Я по Марточку! Єгор, колишній, весь із себе успішний. Хустинка в кишені, телефон в руці, тонка посмішка. Колись вони жили разом півтора року. Він варив борщі, він збирав стартапи. Потім він зник з Лікою, Ольжиною подругою дитинства. Класика жанру. А сьогодні стоїть у дверях горіха і кориці так, ніби і не було нічого. На яку ще Мартоку? Марта насупилась. Я Марта. Дочко, не груби. Якого біса ти тут? У тебе є годинник. Побачення по домовленості, не по накату. Спокійно, Єгор підняв руки. Я з новинами, хорошими. І з очима, бачу, здивувалась. Я з Верещаків приїхав, там зараз тримаю проект, нам розширення світить. І... Він ковзнув глядом по Володимирі. І а це хто? Новий спонсор кав'ярні? Це людина, яка тут п'є каву, сухо відповіла Ольга. Новини і марш. Я вже не один, Єгор ледь зніяковів і вдавився фразою про сім'ю. Ліка вагітна, і... Він понизив голос. Її тітка переписує на нас квартиру в центрі. Але там нюанс. В архіві вискочили якісь документи твоєї мами, мовляв, спірні метри в будинку на Тополиній, і без тебе не завершимо. Ти ж не проти. Підпишеш, отримуєш компенсацію і всім добре. Всім добре, повторила Ольга, і в кутику губ ледь сіпнулась. Ти хоч колись запитав, як нам було добре, коли ти пішов. А квартира? Тополина – це мамині студенти, старі рами, пили, сонце. Я не знаю, що ви там знайшли, але я нічого не підписуватиму без юриста. Ось про це й кажу, Єгор розправив плечі. У мене є юрист, дуже вправний, прізвище Пиріг. Він на цьому собаку з'їв. Володимир завмер, наче хтось назвав слово, яке не можна вимовляти. Пиріг? Степан Петрович? Вимовив він холодно. Ага, задоволено кивнув Єгор. Ви його знаєте?
На моє лихо так, відповів Володимир. Це той самий чоловік, біля якого папери раптом стають не тими. Олю, не підписуй нічого, узагалі, ніде, поки ми не підемо в архів разом. Ми, Єгор перхнув. А хто ви такі, щоб казати «ми»? Людина, яка має більше стосунку до цієї історії, ніж тобі здається, сказав Володимир і вперся тростиною в підлогу. І я не відступлю. Тобі що, сумно на пенсії, зірвався Єгор. Не лізь у чужу родину.
У нас не чужі», – прошепотіла Ольга, сама ще не розуміючи, чому так сказала. «Єгоре, іди, ми поговоримо з адвокаткою і все вирішимо. І запам'ятай, Марта не пункт у твоїх бланках». Я повернуся ввечері. Єгор витяг візитку і поклав на стійку. «Подумай, не хочеш, як знаєш. Тільки потім не кажи, що я не попереджав. Пиріг оформляє без зайвих питань. А щодо дитини, побачимось у службі». Двері кляцнули. Горіх і кориця знову став маленьким і тісним. Марта міцно притиснулася до мами, і Ольга відчула, як спина в дитини тремтить. «Я нікуди не піду з ним», – сказала Марта, – «і він пахне чужими духами». «Ти нікуди не підеш», – Ольга поцілувала її в маківку. «Ніхто тебе не забере». Я сказала. Олю, Володимир обережно торкнувся столу. Я маю сказати зараз, бо потім буде пізно і знову хтось вирішить за нас. Твоя мама Наталя – моя донька. Повітря в кав'ярні перевернулося. Ольга стиснула пальці до болю. «Вибачте, що?» «Я її батько», – повторив він тихо. «Ганна була моєю дружиною. Ми розбіглись через Любу Коршун. Довга історія. Я наробив дурниць. Боягузливо. Потім хотів повернути все назад. Не вийшло. Наталя мене не пускала в своє життя. Ти народилась, я бачив тебе раз, коли тебе виносили з пологового, і знову відступив. І це найгірше, що я зробив у житті. Ви...» Ольга відсунулась, стілець навіть не впав. «Ви сиділи тут місяцями, слухали, як я розповідаю про дитсадок, про ціну молока, про розклад змін і мовчали?»
Я боявся, він не опустив очей. Боявся, що ти проженеш із порога. Боявся, що не встигну сказати щось важливе. Я відбув жорстокий урок і прийшов, бо хотів робити бодай щось корисне. Платив цій кав'ярні за вечірні концерти, купував книжки для дитячого куточка, говорив із директором школи. Знаєш, чому твою Марту взяли в хор без прослуховування? Бо я попросив. Ви підглядали за моїм життям і підкладали під нього подушку? Ольга різко підвелася. Це не корисно, це лячно. Я знаю, Володимир зітхнув. І тому приніс фото і ключ. Який ще ключ? Марта повела очима до його долоні. Від майстерні на Тополиній. Там досі стоїть твоя бабусина шухляда з написом «Н». Вона тобі належить. А з квартирою Пиріг привласнив половину будинку через фіктивні папери з дев'яносто восьмого. Я бачив, але не міг довести один. Мені потрібні твої підписи, Олю. Не для того, щоб щось забрати, щоб повернути.
У мене крутилась голова від кави, сказала Ольга, але сміх не вийшов. Антоне, покликала в бік дверей, бо той, як завжди, залишився на випадок. Ти ще тут? Я тут, Антон вистромив голову з-за стійки, де розкладав ноти на вечір. Зі мною бинт і заспокійливий чай. Що сталося? Мені потрібен адвокат, сказала Ольга, і знайомий у Радці, і хтось, хто посидить із Мартою сьогодні, якщо я поїду на Тополину. Я можу з Мартою. У нас якраз репетиція осіннього джазу. Слухай, я не пхаю носа, але твій колишній гнилий тип. Я бачив, як він вчора кричав в банкоматі на бабцю. Якщо треба, я... Я пнувся, бо вловив Володимирів погляд. Я поруч. Дякую. Ольга притисла на мить його руку. Це важливо. Володимир, який досі тримався, раптом підвівся. Я піду, сказав. Увечері повернусь, якщо дозволиш, поїду з тобою на Тополину. І ще, він зважив слова, я не прошу кидатися на шию. Я взагалі нічого не прошу. Я хочу загладити, якщо можна. Нічого загладити не вийде, сухо відповіла Ольга. Але щось можна зробити. Сьогодні архів і шухляда, завтра юрист. Марта з Антоном, Єгор на мороз. На мороз, повторила Марта, яка вже вліпала в дорослу розмову так само легко, як у пластилін.
Тільки ти не повторюй у школі, попросила Ольга. Я скажу у вакуумі, серйозно кивнула дитина. Після п'ятої Володимир повернувся з папкою, довідки, розписки, копії планів будинку. На дворі осінь штрикала щоками, як кіт лапою. Антон зав'язував Марті шарф. «І подобається пісня з труби», – сказав він Ользі. «Я навчу». «Дякую», – кивнула вона. Коли вони з Володимиром вийшли на площу, Ользі здалося, що місто відступило на крок, звільнивши їм дорогу. Володимир ішов різко, як людина, яка нарешті вирішила не ховатися. «Олю», – озвався він раптом, – «якщо щось піде не так і пиріг притягне своїх свідків, знай, у мене теж є люди. Є один старий сторож зі складу, який носив ті коробки. Він пам'ятає, як підміняли викопіювання. Просто тримайся». Я трималась давно, мені не звикати. Я це бачу, коротко кивнув він, і мені соромно, що ти трималась без мене. На Тополяній, у дубових дверей із облупленою фарбою, ключ клацнув так, ніби сумнівався. Усередині пахло пилом і терпінням. На підвіконні банка з пензлями, на столі рохля зі склом, у кутку та сама шухляда з буквою «Н». «Відчиняй», – Володимир зробив крок назад. Ольга стисла ручку, шухляда піддалась. Усередині мамина записна книжка, кілька ескізів, маленькі пакетики з гудзиками і конверт. «Якщо мені не стає, віддати Ользі». Ольга не дихала. «Відкривай», – говорив Володимир неголосно, – «це твоє». Вона розірвала край.
На долоню випало два рядки, написані маминим знайомим нерівним почерком. «Олю, ти сильніша, ніж думаєш. Володимир помилився, але він твій. Коли прийде, вислухай. А ключ від того, що тобі належить, у нього». Я не знаю, плакати мені чи сміятись, Ольга прикрила очі. Мамо, ти завжди знала, де заховати зраду і де шанс. Вибач, шепотів Володимир, і голос зірвався. Я прийшов. Ну, добре, видихнула вона. Прийшли. Тепер робимо те, що слід. За вікном хтось кашлянув, Ольга підняла очі, в щілині дверей стояв Єгор із ще одним чоловіком у темному пальті. «Ага», – сказав Єгор, – «от ви де. Ну що, підписуємо? Я привів Пиріга. Він швидко, у вас п'ять хвилин на емоції. А у нас усі права світу на те, щоб вас вигнати», – Ольга повернулася до них обличчям. «Пані», – заговорив незнайомець у пальті, – «правові питання не вирішуються криком. Поставте підпис, і ми зникнемо».
Пане Пиріг. Володимир вдарив тростиною по підлозі так, що аж відлуння пішло. Вийдіть самі, інакше я покличу тих, хто дуже захоче побачити вашу стару печатку. Ви хто мені тут погрожуєте? Єгор зробив крок. Я той, кого ти назвав старим. А ще я батько Наталі Лагути і дід Ольги, сказав Володимир рівно. І я поверну те, що ви з паном Пирогом вкрали у моєї родини. Ольга відчула, як у неї задрижали руки, але стояла твердо. Пиріг на мить втратив усмішку, Єгор розвернувся, ніби шукав очима вихід із власного нахабства. Двері майстерні раптом стали вузькими для чужих кроків. «Гаразд», – Пиріг поправив рукав, – «ми повернемось із документами, а ви поки пограйтесь у сім'ю. Вербичі маленьке місто, все тут як на долоні. На долоні справедливість і іноді ключ». Вона стисла в пальцях маленький листочок ключ і відчула, як щось у її житті клацнуло, нарешті в правильному замку. Ранком Ольга прийшла в кав'ярню раніше за всіх. Вікна горіх і кориці тьмяно відбивали площу. На дошці крейдою яблучний сидр дня. Вона торкнулася ключа листка в кишені, ніби перевіряла, що вчора не наснилося. «Мамо, я в хорі сьогодні головна білочка», – шепотнула Марта, чіпляючи значок. «Ти прийдеш?» «Прийду», – гладить по голові. «Тільки спершу архів». О десятій за ними зайшов Володимир. Сорочка застібнута не на ту гудзик. Нервував. «Я виправлю», – тихо сказала Ольга, і застібнула як слід. Поїхали. У міському архіві на них уже чекали. Сухий чоловік у сірому костюмі Пиріг, поряд молода жінка в кремовому плащі з акуратно прибраним волоссям.
«Вітаю», – сказала та рівним голосом. «Я Люба Коршун. Мені шкода, що ми знайомимось так. Підпишемо, і всі вільні». Ольга глянула на Володимира. Той зблід, але не відвів погляд.
Ви навіть голос не змінили, промовив він, як тоді, коли переконували мене, що краще без зайвих прив'язаностей. Ми не про минуле, відрізала Коршун. Ми про документи. Саме про них. Ольга поклала на стіл мамину записну книжку і конверт із шухляди. Тут розписка за дев'яносто восьмий. Мати оплатила половину даху будинку на Тополиній, є печатка і підпис О С Б Б. А це план із позначеною майстернею, як спільною власністю двох осіб – Ганни Лагути і Наталі Лагути. Ваш перерозподіл стався на підставі копії без цієї сторінки. Пиріг скривився. Де гарантія, що це не підробка? Гарантія – сторож Гриша зі складу, узвався Володимир. Він приніс учора свої журнали, відмітки, хто замовляв викопіювання. Ваш помічник, пане Пиріг, виносив справу три рази і повертав уже полегшену. Гриша прийде свідком. Він втомився від вашої вправності. Це наклеп, сухо кинув Пиріг. Коршун, ми йдемо. Ні, сказала Люба не так упевнено, як зайшла. Показуйте все. Ольга розгорнула ще один папірець, мамин невеликий лист до себе самої з полів. Не дозволяй їм роз'єднати наш дім. Якщо доведеться, віддай ключ Олі. Володимир з часом зрозуміє. Вона прочитала уголос. У кабінеті стало тихо, як в залі перед першим звуком оркестру. Я зрозумів, сказав Володимир. Запізно, але зрозумів. Коршун стиснув ручку так, що побіліли пальці. Ви ж розумієте, що я діяла не з порожніх забаганок. Мені тоді обіцяли, що в мене буде квартира, за те сприяння. Я одна тягнула сестру, платила за її лікування. Я не ангел, але й не монстр. Ви зруйнували чужу сім'ю, сказала тихо Ольга. А тепер пробуєте зруйнувати ще одну. Вийдіть із цієї справи, інакше буде суд, гучний і довгий. Пиріг смеркнувся. Не погрожуйте, я юрист, а я баристка. Але це не заважає мені читати печатки. Люба повільно забрала свою папку.
«Я вийду», – сказала. «Пиріг, працюй сам. Я свою вину буду спокутувати, як зможу». Двері за нею зачинилися, Пиріг зібрав губи в тонку лінію. «Побачимося в суді», – кинув. «Побачимось», – відповіла Ольга, – «і не забудьте про сторожа».
До обіду Тороплина вже знала новину. Архів тріщить, Коршун пішла, Пиріг злиться. У горіхі кориці зібралися всі свої: тьотя Ліда з пирогом, Антон із нотами, Марта з білочкою на шапці. Володимир приніс старий чайник. Таким Наталя заварювала м'яту. «Мамо», – Марта смикнула за рукав, – «а ми переможемо?» «Ми зробимо правильно», – відповіла Ольга. «Це краще за переможемо». До дверей підійшов Єгор. На диво, без виклику в очах. Поруч Лійка. Вона тримала сумку обома руками, як щит. «Я забираю заяву зі служби», – сказав Єгор, не дивлячись прямо. Ліка сказала, ну, що ми перегнули. І, і тітка, кивнув на Ліку, передумала з тією квартирою. Каже, з такими історіями нерви не треба. Її тітка – це Люба Коршун? Уточнила Ольга. Ліка кивнула. «Мені соромно», – прошепотіла. «Я знала не все. Тільки прошу, без помсти. Ми дитину чекаємо. Хочу спокою». «Я нікому не мщу», – сказала Ольга. «Просто ставлю речі на місця. Єгоре, щодо Марти. Забираєш тільки за графіком, без сюрпризів». «Добре», – зітхнув він і вперше за весь час глянув на дівчинку тепло. «Привіт, білочко». «Привіт», – серйозно відповіла Марта і повернулася до нот Антона. Коли вони пішли, Володимир поклав Ользі на стіл блакитний документ. «Я оформив дарчу», – сказав. «Майстерня на Тополині на тебе. А ще одну річ хочу попросити. Дозволь називати дитячий гурток, що тут відкриємо, іменем Наталі, щоб її світло не згасало у папках». Ольга провела пальцем по краю паперу. «Я, я... не знаю, як сказати правильно», – тихо мовила. «Але якщо робити щось на її ім'я, то не офіційні стрічки, а справжні. Щосуботи тут безкоштовні заняття для дітей. Антоне, впораєшся? З радістю, можна почати вже цієї».
Почнемо, сказала Ольга і вперше за день усміхнулась без напруги. Суду не знадобилося. За тиждень Пиріг сам подав заяву про помилку виконавця. Сторож Гриша розповів історію так детально, що інакше, ніж визнати, не виходило. Частка майстерні повернулася родині Лагут. Горіх і кориця відсвяткували яблучним пирогом і джазом, діти сопіли в труби, а тьотя Ліда плакала і сміялася одночасно. Несподіване сталося на концерті. Коли Марта заспівала соло, Володимир підвівся, сперся на тростину і звернувся до всіх. «Я наробив дурниць у житті. Довгий час думав, що зможу підклеїти тріщини грошима, а виявилося, треба було прийти і сказати: мені соромно, дозволь поруч. Дякую, що дозволили».
Ольга дивилась на нього і вперше відчула не чужого, а свого. Підійшла після пісні, обійняла так, як давно не обіймала жодного дорослого. «Діду», – сказала без підготовки. Він здригнувся і засміявся крізь мокрі очі. «Я чекав на це слово довше, ніж на пенсію». Антон приніс ще чаю. «У вас, здається, є назва для гуртка», – підморгнув. «Світло Наталі». «Гарно», – кивнула Ольга. «Піде буквою на дверях». Увечері, коли кав'ярня спорожніла, Володимир залишився допомогти з кріслами. Раптом схопився за груди і сів. Ольга підбігла. «Болить?» «Ні», – усміхнувся. «Просто серце згадало, що воно працює. Не бійся, я живучий». «Не лякай», – зітхнула вона. «Нам ще стрічку різати». «Різатимемо», – пообіцяв. За два тижні «Світло Наталі» прийняли перших дітей. На Тополині майстерню привели до ладу. Пахло фарбою і яблуками. У дверях висів маленький листок-ключ на стрічці, як символ. Стоячи на порозі, Ольга задумалась, скільки часу вона прожила, вмовляючи себе «потім». Тепер «потім» стало «зараз». «Готові?» – Антон поправив мікрофон. «Олю, ти режеш стрічку, Марта подає ножиці. Після цього я граю осінній вальс, а всі за стіл з пирогом».
Готові, усміхнулася вона. Володимир став поруч. Його рука легенько торкнулася її плеча, не як упора, а як знак «Я тут». Люба Коршун стояла осторонь із пакетом акварелей. «Це дітям», – сказала, коли Ольга підійшла. «Без надписів, без від кого. Просто хай малюють. Я справді шкодую. Якщо колись треба, я прийду мити підлогу. Без гонорару. Прийдете на заняття і будете тримати ватмани. От і вся спокута. І без сцен». Домовлено, опустила очі. Стрічка розрізалася легко. Діти висипали в світлу кімнату, стіл, мольберти, гудзики в банках. Марта тягнула Володимира до стелажа. «Діду, дивись, тут є баночка з іскорками, як у нас в очах». «Це блискітки», – засміявся він. «Але нехай будуть іскорки». Антон заграв. У вікнах осінь робила своє тихе правильне світло. Ольга глянула в зал і подумала, що інколи життя справді повертає борги. Не грошима, а людьми. На виході вона зупинилася, біля порога стояв Єгор із пакетом книг. «Для гуртка. Я хочу теж бути корисним. Ліка змусила, каже, перестань мірятись амбіціями, почни щось робити. Я вчуся». «Добре». Ольга взяла пакет. «Правила знаєш, без маніпуляцій. І приходь на концерт Марти. Вона буде рада, якщо ти просто посидиш у залі». «Прийду», – кивнув. «І дякую, що не закопала мене з головою. Я заслужив, але дякую».
Хай люди ростуть, і ми теж». Вона повернулася в майстерню, на стіні висіла табличка «Світло Наталі». Під нею дерев'яний листок із маленькою крапкою. Володимир сперся на тростину, дивився на дітей і шепотів щось Марті на вухо. Та заливалася сміхом. Ольга відчула дивне й нове – не тривогу, не напругу, легкість, як після довгої осені, коли раптом зранку ясне небо і гаряча кава. Вона поклала ключ-листок у скриньку при вході, як у скарбничку. Він уже відчинив своє, далі їхня черга тримати двері відчиненими.